Сергій, привіт!
Привіт, Марина. Привіт. Мене звати Сергій Чура. Сьогодні я очолюю Сумський відділ продажу компанії POLYSAN.
Ну що, Сергій, чи готовий ти до нашого інтерв'ю?
Звісно, готовий.
Ну, пішли. Сергій, коли почалась твоя кар'єра в компанії POLYSAN?
Це досить цікавий для мене шлях. У 2012 році, одразу після закінчення вузу, я відгукнувся на вакансію торгового представника. Звісно, що на той час в мене взагалі не було досвіду роботи, але, на щастя, компанія в мене повірила та запросила на співбесіду. З часом я отримав посаду. Компанія повірила в молодого спеціаліста, а вже за 3 роки я отримав пропозицію очолити Хмельницький відділ продажу. Вагань в мене не було, хоч я й був наймолодшим у новому колективі і не мав досвіду керівника. Я відчував себе на своєму місці. Я знав, що продажі – це постійний діалог та пошук рішень. На своїй посаді я і продавець, і економіст, і бухгалтер, і маркетолог, і навіть психолог. Згодом я поїхав відкривати філію в місті Полтава, якийсь час попрацював там, а сьогодні я працюю в місті Суми, очолюю Сумський регіональний відділ продажів. Я контролюю, щоб вся продукція доїхала до пункту призначення. Накладні, оплата, робота з клієнтами, формування замовлень і маршрутів, логістика. Так проходить мій робочий день. Принцип відділу продажу простий. Сьогодні замовлення, завтра доставка.
Сергій, розкажи, будь ласка, куди ми приїхали?
Ми приїхали до наших партнерів. Це житловий комплекс «Еверест». Тут робилося оздоблення фасаду нашими матеріалами. Як ти бачиш, сезон фасадних робіт завершено. Тому ми тут для того, щоб поставити крапку, подивитись, на чому зупинились роботи, спланувати дії на майбутнє і зайвий раз побачитись з нашими партнерами.
Угу, ну, ходімо. Розкажи більше про свою команду, з ким ти працюєш.
Все це втілює в життя команда професіоналів. Команда торгових представників – це наша рушійна сила розвитку підрозділу. Вадим Орлов – старший торговий представник, генератор креативних рішень, людина, яка може знайти спільну мову будь з ким. Півоваров Влад – торговий представник. Пам'ятаю перше робоче відрядження Влада, те, як він ніяковів перед нашими клієнтами. Що маємо зараз? А зараз Влад – лідер за показниками ефективності. Його просто не втримати на офісі, весь час рветься до клієнтів. Команда дівчат-менеджерів переважно забезпечує операційну діяльність підрозділу.
Олена Брезицька, старший менеджер збуту. Це людина, яка консолідує на собі усі найвідповідальніші процеси підрозділу. Іноді дивуюсь, як можна тримати в голові стільки усіляких тонкощів і нюансів. Але для Олени це не проблема. Омельченко Марина, менеджер збуту, надзвичайно відкрита та енергійна. Щодня транслює позитив на наших клієнтів, з легкістю вирішує будь-які складнощі. Катя Самохвал, менеджер збуту. Це наш молодий спеціаліст. Тішусь з того, як легко і невимушено їй вдається опановувати нову для себе професію. Немає сумнівів, в неї все вийде. Я ніколи особливо не мріяв, ким хочу бути, але зараз я знаходжусь там, де маю, у компанії POLYSAN.